Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Що ти скажеш Ісусу сьогодні? Перечитую Євангеліє від Марка і зустрів підряд дві цікаві історії, і дві різних реакції людей, і дві, два різних прохання. Тобто слова майже ті самі, але прохання полягає в зовсім протилежному. Я не буду їх прочитувати, я просто перекажу своїми словами, а ви можете їх прочитати в Євангелії від Марка, п'ятий розділ. Перша історія. Ісус прийшов у землю Гадаринську. Там був чоловік, одержимий е, демонами. В ньому був цілий легіон демонів. І вони його всіляко мучили, і ніхто з цим нічого не міг зробити. Коли прийшов Ісус, Він вигнав цих демонів і направив їх у стадо свиней. В результаті це стадо кинулося з кручі у море і потонуло. Прийшли люди з того міста, побачили цю ситуацію, побачили, що чоловік цей при своєму розумі здоровий, одягнений, з ним все добре. Ось. І разом з тим пастухи розповіли, що їхнє майно, їхній бізнес е, загинули, ці свині просто потонули. Ось. І що сказали Ісусу ці люди? Написано в Євангелії, що вони благали Ісуса, щоб Він пішов від них, пішов з їхнього, з їхньої цієї місцевості, з їхнього міста. Через трошки Ісус перепливає на другий бік Генісарецького озера, і до нього приходить чоловік, начальник синагоги на ім'я Яїр. І сказано, що цей чоловік припадає до ніг Ісуса і благає, щоб Ісус прийшов до нього додому і зцілив його дочку. Одні люди просять його, благають: Ісусе, іди від нас. Інша людина благає з усіма силами, усім своїм серцем просить: прийди, Ісус, прийди, у мене велика біда, проблема, допоможи. Знаєте, розмовляючи з різними людьми, помічав таку тенденцію, що дуже мало хто в добрі свої часи благає Ісуса прийди. Часто люди кажуть, у нас все добре, нам не потрібен Ісус, ми нічого не маємо проти, але хай Він собі буде якби в своїй стороні, а ми будемо жити своїм життям. Люди бояться, що Ісус може принести якісь зміни в їхнє життя, щось змінити, щось, можливо, зламати, від чогось відмовитись прийдеться. Вони бояться цих перемін, і вони не бачать своєї потреби, у них все добре. І вони кажуть: Ісусе, не зараз, іди. Але Особливо це стосується часто молодих людей. Чим людина молодша, тим вона в своїх силах, вона впевнена, вона бачить свої майбутнє, плани. Ну, їй Бог так якби не дуже потрібен. Ось. І, як правило, по мірі того, як ми дорослішаємо, ми обростаємо різними проблемами, переживаннями, зустрічаємо якісь негаразди, хвороби, проблеми, хвороби дітей, ну, дуже різні ситуації. І тоді часто ми кажемо: Ісуса, благаю, прийди. Ось. І Ісус приходить. Бог настільки нас любить, що Він готовий завжди відгукнутися. Ось. Але знаєте, Біблія нас застерігає, що щоб ми шукали і призивали Бога, коли Він близько. Коли Ісус іде біля нас, то не варто казати: Господи, не сьогодні, ще десь там походи, піди до інших людей. Тому що ми не владні над своїм життям. І так може статися, що колись, коли нам дійсно припече і ми будемо благати, можливо, ми навіть і не встигнемо покликати Ісуса. Ось. А ще є таке застереження, що Бог каже: з щирим я поступаю щиро, а з лукавим по лукавству його. Якщо ми свого часу були такі зверхні і думали, що обійдемось без Бога, ось, а потім уже кажемо: ой Боже, все, допоможи нам. Ну, Бог люблячий, і швидше за все Він приходить все-таки. Але я не, не даю вам гарантії, що все станеться саме так, як ви бажаєте, саме в той час, коли ви його попросите. Тому я закликаю вас не нехтувати цією близькістю Бога в день благоприємний, коли от зараз день спасіння, коли Ісус близько, кличте Його до себе в своє життя, і Він преобразить ваше життя, і ви ніколи про це не пожалкуєте. Люди, як правило, жалкують тільки про те, що вони занадто пізно покликали Ісуса. Нехай в вашому житті Ісус прийде якомога раніше.